В принципі, такого взагалі поняття, як кліматична зима, ну, ми його не використовуємо. Ми дійсно використовуємо саме метеорологічна зима. Це коли впродовж кількох діб поспіль температура стає нижче 0 градусів і, відповідно, у нас настають морози, тобто середньодобова температура. Тобто і вночі, і вдень у нас нижче нуля. Такі погодні умови, наприклад, в період, в сезон 2019-2020 роки, тоді так, дійсно, там практично жодного дня не було з температурою ось такою нижче, і, відповідно, офіційно тоді метеорологічна саме зима не наступила. Зараз, в попередні роки, ось ці два сезони, в нас, в принципі, де були певні періоди цих метеорологічних зим. Тобто не можна сказати, що їх зовсім не було, але якщо це говорити, ну, безпосередньо там ось для Києва ми говоримо, тому що для кожної метеостанції цей період, ну, свій особливий. У нас країна велика, відповідно, на кожній метеостанції, особливо там в південних регіонах, може там пізніше вона настати або там дійсно не настати. Але, ну, там для Київщини тут точно можу сказати, що, наприклад, в попередні сезони була, просто її тривалість, звичайно, скорочується. В цей сезон, 2024-2025 роки, ну, у нас така вона, якщо сказати, епізодична. <laughs> Тобто в нас кілька днів було в листопаді, навіть потім кілька днів в грудні, в січні в нас все було вище кліматичної норми. Ну, ось бачимо зараз лютий також більше повертається до зимового характеру погоди, до більш таких кліматичної норми саме ось зимового періоду. Як буде розвиватися процеси надалі, звичайно, будемо слідкувати за ними, але поки що можемо сказати, що найближчий час у нас буде утримуватися погода морозна, зимового характеру. Тобто, в принципі, мінуси в нас переважають зараз як нічні. В денні години така ще температура від 3 тепла до 3 морозу може бути, ну, близько нуля загалом вона тримається у багатьох регіонах. Трошки нижче у нас в Карпатському регіоні, там, звичайно, стабільний, більш відчутний мінус, там морози і до 13 десь можуть опуститися в певні дні стовпчики термометрів, а в денні години також 0,5 морозу. Але решта території в нас ось залишається нічна температура 1,7 морозу. Потім наприкінці тижня в нас буде посилення антициклону, тобто це коли буде менше хмарності, без опадів погода. Але за рахунок того, що вночі буде менше хмарності, відповідно, у нас буде інтенсивніше вихолодження і вночі можуть бути трошки прохолодніше. Якщо зараз у нас в умовах хмар 1,7 морозу вночі, то наприкінці тижня там, ну, 4-9 по території України може бути. А денна температура все одно залишається від 3 тепла до 3 морозу.